Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні середа, і так як дивишся на вулицю, там сонечко, наче так тепло, але ні, прохолодно. Ну, зараз ми підемо туди. Пересадила пеларгонію, це з насіння, ось така вона вже гарненька, розсадила. Будемо дивитись, що вийде. Тут гвоздику розсадила отак по три, по чотири. В інший ґрунт, бо щось там мені ґрунт той не подобався. Думаю, одійде, бо така вона трошки. Висіяла перець, той, що я розповідала, хто дивиться мене, що замочила, він не, цей, не наклюнувся, не проклюнувся. Завжди я так робила, і на п'ятий день все нормально. А це ні, то я ж його так присипала, посадила. Виросте, то й виросте, то й виросте, то так і буде. Так що надіємося, що трохи перчику буде. Або як весь зійде, бо я ще й новий купила, то тоді <laughs> взагалі. Ну, а там вже буде видно. Зараз беру ось цю коробочку. Тут в мене цибульку я купила. Ну, у нас є домашня, та, що я садила із чорнушки, треба її ще дістати з горища, приготувати. Ну, поки ще не садимо, то встигнемо. І чесничок ярий також купила, тож винесу, щоб у будинку тепло, щоб він все воно не проросло. І візьму ось таку айстру і хочу висіяти її зараз. Так що ходімо, бо треба там попрацювати на вулиці. Айстру цю і йду. І дивлюся, я виглядала, виглядала, нічого не бачила. А це бачу крокус один єдиний зійшов тут. Ось. Це вони в цьому році пізно і поганенькі, бо я їх восени пересадила. Ну, повилазили. І там, он там бачу, щось буде. Ось загребла, тут така волога земелька, і зараз висію. Це я взагалі айстру висівала, у нас там є колеса, накривала плівкою і таке воно як парничок було. Але, ну, хто дивиться також, той побачить, я оце дивилася блогера нашого кременчуцького, і вона так посіла. Тож і я так зроблю. Зараз треба висипати. І, можливо ж, буде все добре, бо щось вона в мене останні роки не хоче зі мною ця айстра товаришувати. А квіточка на осінь гарна. Зараз ще так підгребу і нехай сидить. Колись повинна вийти, я так думаю. Так, це троянди з-під пляшок. Ну, це ви вже бачили.
Ой, я це йду повз троянду. Дивіться, випускає вже буруньки. Пару днів назад не було видно, а це є. Ну, у нас на ці дні там декілька стоїть вночі морозець. Того, й, напевно, і зараз і похолодало. Я прийшла сюди, де вчора ми тут працювали, поскладали вон. Вчора там. Ну, хто слідкує, той бачить. Зараз буду кукурузиня. Це складати тут і трошки його піднімати, бо воно розкидане. Женя, там холодно, вставай. Оце воно так розкидане, його трошки туди підняти. І тут треба на місце, щоб дровник робити. Але я вам скажу, такий вітер, якось холодно. Ну, з кукурузинням зробимо і підемо потім в затишок. Щось вітер такий піднявся. Ми вже були на вулиці, просто я не знімала. То не було такого, а це прям вітрюган, напевно, десь чи сніг випав, чи що. Хто його знає. Така вона тут мокра. Вона висохне, ми її спалимо. Зараз швиденько підніму її, загребу. І треба йти, бо щось ух, а хворіти не хочеться. <laughs> І прибрати хочеться, і хворіти не хочеться. Що не спалиться, то піде на компостну кучу. В тому році так і було, і там уже і не видно, що вона була. Так, головне, щоб тут якась миша не вилізла, бо я мишей боюся. Це зараз втічу, якщо побачу. Це я не знаю, я ж в мікрофоні, вам, можливо, не чути, а може й чути. Нас нутрії трохи там бушують, пищать. Плани змінилися. Вона то зверху така суха, а тут та вона, можна сказати, перегнила вся, вон мокро. Тож буде йти он на компостну ту кучу і туди. Отак от, все туди. Кукурузиня ми вже винесли, зараз треба загребти. І тут у нас яблуня колись була. Ми два роки тому її спиляли. Вона така трухлява була, бачите, постояв пеньочок і вже все. Капець йому. Я думала, він тут і буде, бо у нас тут ці гливи росли на ньому. Ну, не буде, бо він геть воно зовсім трухлявий такий. Приберемо його, бо щось ми ще не визначилися, чи в нас буде сюди той дровник заходити, чи не буде. А кукурузиня у нас ось скільки вийшло, куча яка. Я його вже трохи трамбувала, але зараз іще вилізу, треба потрамбувати. Я, а коли я? Чи тієї весни, чи осені, я вже не пам'ятаю, також так робили, то було ще більше. І всілося, так що, думаю, і це всядеться, все буде добре.
Все. Це корінь пішов. На рибалку будемо йти.
Корень, конечно.
А яблуня це ця семеринка, наче, да, була зелена, що ж. Зимова, ну то ж семеринка.
То не семери.
А що? Ну, ну зимова була.
Біла.
Тут, пам'ятаєш, були щепи, тут аж один, вона і білі були, і зелені, і такі з красним бочком. Бачите, у нас тут двір такий заведений, що щепи роблять. Ого. Так, я догребу цю штучку, штучку. Це треба як під... Це треба як підсохне ще тут гребти, бо мокре. Корінь аж сюди відлетів. Треба відро взяти. Ого, яма. У нас на вулиці зараз плюс три градуси. Оце тільки щось робить. Ну ми вже закінчуємо. Зараз оце загорнемо. Очки треба одягати. Загорнемо це все. Якраз у нас каша довариться, бо ми вже тут прибрали, а каша в нас ще не зварила сьогодні. Вітер, у нас же ж таке воно там, що роздуває його. Кабиця така, що коли вітер, то погано горить. Кокос. Ми на вулиці вже все. Будемо йти до будинку, бо холодно, будемо зараз вечеряти. У мене ще там холодець вариться в мультиварці, треба розлити. Сьогодні попрацювали, могли, звісно, <laughs> і не працювати по такій погоді, але треба щось робити. Бо воно як сонечко припече, то потім городи, то те, то те. Так що ось так. От я ще хотіла сьогодні побілити дерева, але така погода, що потім все встигнемо. Їх обробила з цією бордоською сумішю, тож І те піде, потім побілимо. А день закінчується в нас холодцем. Я вже все зробила та думала знімати, а потім воно після вулиці, після вітру щоки червоні, думаю, не хочу я така показуватися. Тож зробила все і знімаю закінчення. Холодець робила в мультиварці, то він такий, він там і не булькав майже, млів потихеньку, то такий прозорий, гарненький. Ну і смачний. Женя ось без цього, без м'яса йому. І сказав маленький судочок з м'ясом. Я подивлюсь, як він буде те м'ясо їсти. Будемо завтра смакувати холодцем. Я з хріном полюбляю. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей і всього вам доброго. Пока-пока.